На Прикарпатті невідомі обікрали заправку. Грабіжник виніс дві тисячі гривень. Сталося це близько третьої години ночі ось на цій заправці. Нині тут спокійно. Говорити про те, що трапилося на вихідних, працівники А З С відмовляються. І не пояснюють, чому уже кілька місяців тут жодної охорони. На відео з камер спостереження видно, грабіжник у масці без жодних перешкод зайшов на А З С. Погрожуючи зброєю, почав вимагати гроші. Працівник заправки довго не пручався, одразу віддав усе зароблене. Опісля грабіжник утік.
Вночі близько другої години чоловік, одягнений в чорну куртку, чорні штани, приблизно десь двадцятип'ятирічний, в масці з отвором тільки для очей, погрожуючи обрізом гладкоствольної мисливської рушниці, заволодів грошами близько двох тисяч гривень на одній з автозаправок Івано-Франківської області. Після того, як даний чоловік заволодів певною сумою грошей, він з місця пригоди втік. Скажімо так, з листопада місяця на даній заправці немає жодної охорони.
Схожі пограбування на Прикарпатті уже не рідкість. Кілька днів тому у Рогатинському районі невідомі обчистили газову заправку, а ще раніше у Делятині Надвірнянського району.
Це не перший випадок пограбування автозаправочних станцій. Минулого року також на одній з автозаправочних станцій цієї ж фірми був вчинений розбійний напад. Тоді з каси вкрали шістдесят шість тисяч гривень. Також ці особи, їх було двоє, вони були у масках.
Чи здійснені ці пограбування одними особами, поки невідомо. Прокуратура здійснює перевірку. Між тим, на дорогах у посиленому режимі патрулюють працівники Державтоінспекції. У різних районах Прикарпаття вони встановили блокпости. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.